Творчі та креативні освітяни. Педагоги відзначили своє професійне свято. Концертна програма пройшла у малій залі Палацу культури дев'ятого жовтня. Захід мав відбутися у перший тиждень жовтня. Через оголошений день жалоби на Одещині його перенесли. Свято об'єднало працівників ліцеїв, гімназій, дитячих садків і позашкільних установ. Освітяни підготували для колег святкову програму, виконували вокальні та танцювальні номери, також читали вірші.
Було дуже весело, я вдячна колегам, мені надзвичайно приємно з ними працювати, це неймовірні емоції, дуже все сподобалося і все, все йшло легко, і ця підготовка нас об'єднала, було дуже весело.
От як взагалі вирішили підготувати номер до Дня освітян?
Перша пісня, вона стосується України, тому що в першу чергу Україна – це наша держава. Друга пісня про родину, тому що ми велика освітянська родина, і я також вітаю всіх з Днем працівника освіти, бажаю натхнення, сил, всього найкращого.
Педагоги міста отримали грамоти та подяки обласного, міського рівнів та від міського голови та управління освіти. Відзнаки вручили вчителям зі стажем, а також молодим спеціалістам. В урочистій атмосфері зі словами вдячності провели на заслужений відпочинок директорку З Д О номер чотири Віру Сучок.
Віра Євгенівна багато років відпрацювала, багато років віддала саме цьому дитячому садку як керівник. Замість себе підготувала людину, яка, я думаю, буде продовжувати її справу. Вірі Євгенівні я в першу чергу бажаю міцного здоров'я і дуже хочу, щоб вона присвятила себе своїм дітям, онукам і, звичайно, своєму коханому чоловікові. Сьогоднішнє свято наше зібрало всіх освітян нашої громади, і позашкілля, і дошкілля, і заклади загальної середньої освіти. І об'єдналися ми сьогодні у такому великому святі, яке організували власними силами, без залучення інших артистів. Тобто сьогодні виступали на сцені виключно освітяни. І дуже приємно, що у нас є настільки талановиті вчителі, педагоги і взагалі працівники освіти. А щодо відзнак і грамот, всі відзнаки і грамоти надавалися за поданням керівників закладів освіти. Тобто всіх людей, яких керівництво закладів освіти подавало на нагородження, ми постарались відзначити різними грамотами різного гатунку. Тобто у нас були сьогодні нагороди і обласного рівня, і місцевого рівня, і місцевої ради, і міського голови, і управління освіти. Тому відзначені педагоги, яких подавали, звичайно, талановитих і гарних педагогів у нас набагато більше, і ще будуть свята, і будуть можливості нагородити всіх.
По-перше, це було дуже неочікувано, тому що мене запросили просто як гостя, я не, не, не очікувала те, що я отримаю грамоту. Ну, дуже приємна несподіванка, по, <laughs> ну, дуже гарно.
От, е, взагалі, як вам сьогоднішнє свято, те, що відзначили а, всіх освітян, е, і це ліцеї, гімназії, позашкілля, а, дошкільні освіти.
Ну, я вважаю, що це правильно, тому що ми всі педагоги, хто б де не працював би в якій ланці, але нас всіх об'єднує любов до дітей і можливість їх навчати, виховувати.
Концертна програма тривала понад годину. Під час святкового заходу керівники освітніх закладів створили символічний віночок з квітів. Більше про відзначення Дня працівників освіти дивіться в програмі «Об'єктив».